Вами поховані з Ним, з Ісусом, через хрещення. Якщо ви приймали водохрещення по вірі, то от коли нас погрузили у воду, ми вмерли разом з Ним для гріха. А коли ми винирнули з води, то ми совоскресли разом з Ним. Дивіться, ви воскресли разом з Ним через віру в силу Бога, який воскресив Його з мертвих. А коли Бог воскресив Христа з мертвих, на ньому ж не було слідів побоїв і знущань. В нього було чисте тіло, лише дірки на руках, щоб ми розуміли, що це той Ісус. Розумієте? Отак само ми. Зараз перед молитвою давайте представимо, що в нашому тілі, навіть якщо ми не бачимо, там всередині, немає ніяких наслідків хвороби. У мене прекрасний шлунково-кишечний тракт, у мене прекрасні внутрішні органи, чоловічі, жіночі, у мене прекрасна шкіра.